Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Молитва Янголу Охоронцю під час Великого посту. Янгол-охоронець, захисник душі моєї і тіла мого. Якщо ж я згрішив цей день, визволи мене від гріхів. Не дай Господу Богу розгніватися на мене. Помолися за мене, раба Божого ім'я, перед Господом Богом. Попроси Його про відпущення гріхів моїх і захисти мене від скоєння зла. Амінь.